До обласного бюджету внесли зміни. На погашення боргу за комунальні послуги виділили додаткові шість з половиною мільйонів гривень.
Було розподілено і затверджено розподіл коштів, які були передбачені в державному бюджеті для погашення заборгованості з різниці в тарифах. На сьогодні є порядок використання цих коштів, цієї субвенції. Всім районам і місту Chernivtsi, тому що у нас основні підприємства, які надають послуги, ну, найбільші, я би так сказав.
Також на сесії обласної ради проголосували за виділення коштів на туризм в області. Депутат Ігор Кірєєв зазначає, програма розвитку туризму фінансувалася недостатньо, тому був змушений подати запит на збільшення коштів.
Очень мало денег заложено в ее развитие. И в связи с этим был направлен мой запит, чтобы поддержать эту туристическую галузь и профинансировать. На сегодняшний день имеются, конечно, трудности, финансовые трудности. И э, в связи с тем, что бюджет области э, был перевыполнен, э, можно ее немножко было увеличить до трёхсот тысяч.
Прийняли рішення про стратегію розвитку Чернівецької області до дві тисячі двадцятого року. Вона спрямована на досягнення нових цілей, які спонукатимуть до сталого розвитку області, а саме покращення якості життя, а також розвиток соціальної сфери, культури та науки.
Реалізація цієї стратегії буде здійснюватися шляхом виконання плану заходів з реалізації. Тобто ми будемо розробляти, відповідно до закону, план з реалізації цієї стратегії. Після того буде прийнято розпорядження обласної державної адміністрації, відповідно до якого будуть закріплені структурні підрозділи обласної державної адміністрації, які відповідальні будуть за конкретними напрямками.
Також на цій сесії було прийнято звернення до президента України щодо зниження тарифів на комунальні послуги. Всього за нього проголосувало шістдесят депутатів. У цьому зверненні депутати просять нормалізувати тарифну політику, скасувати постанову ен ка ер е про підвищення ціни на газ та електроенергію для населення та зобов'язати відповідні структури розробити процедуру надання газу для населення тільки власного видобутку з відповідними цінами. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.